Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Нікополь сьогодні». З нашого випуску ви дізнаєтесь, як Нікополь відзначав День захисника України і якими ще подіями запам'ятався цей тиждень. Тож ми розпочинаємо. Днями керівник Нікополя провів особистий прийом громадян. З якими проблемами до міської влади звернулись мешканці, дивіться у нашому сюжеті.
Цього разу серед тих, хто звернувся до виконуючого обов'язки міського голови Андрія Фісака, були ветерани війни, інваліди, пенсіонери, приватні підприємці, представники ОСББ та жителі, яким не байдужа доля міста. Окрім особистих, міським головою розглядалися і колективні звернення. Найбільше питань стосувалося сфери житлово-комунального господарства. В зв'язку з початком опалювального сезону велика кількість звернень стосувалася саме відключення від централізованого опалення, допомоги з прискоренням процесу оформлення документів та встановлення індивідуального опалення. Мешканців будинку 120 по вулиці Шевченка турбує питання заміни каналізаційної системи, а представники будинку 218, що на вулиці Електрометалургів, звернулися до очільника міста з проханням про ремонт внутрішньоквартальної дороги та відмостки і про встановлення дитячого майданчика. Також нікопольці прохали капітально відремонтувати покрівлі, зробити ремонт в під'їздах багатоквартирних будинків та вирішити проблеми з отриманням житла і оформленням документів на земельні ділянки. Садоводи звернулися до керівника міста стосовно додаткових автобусних рейсів до садового товариства «Дніпро» та встановлення зупинки за вимогою навпроти садів. Всі прохання жителів були почуті і зафіксовані. За результатами прийому керівником міста була надана низка доручень відповідним управлінням та відділам щодо подальшого вирішення усіх порушених питань.
З 13 жовтня в Нікополі розпочався опалювальний сезон. Таке рішення напередодні прийняли під час засідання виконавчого комітету.
Таким чином, з 13 жовтня батареї почали теплішати в усіх установах, підприємствах та організаціях, які опалюються централізовано. Тепло у своїх домівках також відчують більше 9 тисяч жителів, а централізована система опалюватиме близько 25% житлового фонду міста. Про це нам розповів директор комунального підприємства «Нікопольтеплоенерго» Олександр Трегуб.
Микрорайоны Металлург и Херсонская
На центральному опаленні залишаються і мікрорайони Металург та Херсонської Корбута.
Ввиду того, что, как говорится, было много обращений о том, что много кто не успел еще децентрализовать себя, городская власть пошла навстречу и отложила этот момент децентрализации еще на год.
Олександр Трегуб звертається до жителів з переконливим проханням підготувати мережі до прийому теплоносія, щоб кожен якнайшвидше відчув тепло у своїй оселі.
Поэтому с завтрашнего дня большая просьба принять тепло и, соответственно, своевременно его оплачивать.
Нагадуємо, тариф на тепло в Нікополі складає 20 гривень 33 копійки за один квадратний метр. Наразі борг населення перед Нікополь-Теплоенерго становить 21,5 мільйон гривень. Кожен житель, який користується центральним опаленням, має розуміти, що необхідно своєчасно сплачувати за цю послугу, аби отримувати її. Той, хто не в змозі сплатити, повинен оформити субсидію, але в жодному разі не накопичувати борги.
У нинішньому році за кошти місцевого бюджету було відремонтовано близько 30 покрівель дахів багатоповерхівок. Враховуючи звернення нікопольців, восени для продовження ремонтів було виділено додаткові кошти. У нинішньому році в Нікополі було приділено дуже багато уваги ремонту покрівель багатоповерхових будинків, адже раніше не дуже поспішали вирішувати ці питання, тому з часом зростала кількість дірявих дахів. На початку року на ремонт покрівель було виділено 3,5 мільйони гривень з місцевого бюджету. За ці кошти протягом весни та літа замінено та частково відремонтовано близько 30 крівель. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Ірини Сандул, такої уваги ремонту покрівель в Нікополі давно не приділялось. Роботи виконуються практично по всьому місту, зокрема і в мікрорайоні Жуковського, який раніше взагалі був забутий. А в нинішньому році чимало зроблено в плані його благоустрою.
Делали и внутрикварталку, делается ремонт дорог, сделалась Изюмская, капитальный ремонт дорог, за областные деньги выполнился ремонт улицы Жуковского от Электрометаллургов до Сармата. Это подрядчик был Днепропетровский, тендер, это сугубо областные деньги. Также много выделилось деньги на ремонт кровель.
Враховуючи чисельні звернення громадян, міська влада у серпні виділила додаткові кошти на ремонт покрівель у розмірі 2 мільйони 700 тисяч гривень. Тобто наразі в Нікополі триває друга хвиля ремонтів, які знову не обійшли мікрорайон Жуковського. За бюджетні кошти ремонтувались і ремонтуються дахи по вулиці Жуковського 110, 111, 91/1, 90, 85 та 83.
Это все за бюджетные деньги. Сейчас, конечно, еще много разработали, очень много проектов, которые мы готовы уже включать в программу 2016 года. И сейчас мы непосредственно занимаемся разработкой этой программы, будем выносить на профильные наши комиссии. Сейчас пока планируется, верстается, уже много проектов готовых.
14 жовтня в нашій країні вперше відзначали День захисника України, який символічно співпав із Днем козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці. Нікополь також приєднався до загальнодержавних святкувань.
13 жовтня біля меморіалу «Вічна слава» відбувся міський мітинг, присвячений Дню захисника України. На цьому заході був присутній керівник міста Андрій Фісак, а також голова райдержадміністрації Олег Кириченко, Нікопольський військовий комісар Геннадій Тарасюк і голова Ради ветеранів Микола Ведерніков. Під час урочистого заходу привітали всіх захисників України, які у різні часи відстоювали незалежність та свободу нашої держави.
Я могу с гордостью сказать, наши ребята не посрамили чести нашей Родины, нашей Никопольщины.
Згадали і про тих, хто до останнього подиху захищав рідну землю на полі бою і ціною власного життя поплатився за наше мирне небо. Дмитро Куликов та Ігор Берестенко, які героїчно загинули під час виконання службового обов'язку в зоні АТО, посмертно були нагороджені орденом за мужність третього ступеню. Пам'ять про загиблих героїв вшанували хвилиною мовчання. На їх честь пролунали рушничні залпи. Свої заслужені нагороди, нагрудні знаки «Учасник бойових дій» та «Учасник АТО» отримали ще 175 військовослужбовців. Закінчився урочистий мітинг покладанням вінків та квітів до вічного вогню. Потім всі бажаючі поїхали на міське кладовище, аби вшанувати пам'ять загиблих в зоні АТО земляків. З нагоди Дня захисника 10 бійців 40-го територіального батальйону отримали оздоровчі путівки до санаторію від Нікопольського заводу феросплавів. Наступного дня на честь свята Покрови Пресвятої Богородиці у всіх православних церквах Нікополя пройшла святкова літургія. Керівник міста Андрій Фісак був присутній на службі у Спасо-Преображенському соборі і разом з усіма вірянами помолився за наш рідний Нікополь, мир на Україні і за тих бійців, які захищають рубежі держави. Після цього очільник міста взяв участь у традиційній хресній ході від собору до каплиці, що розташована на місці колишньої церкви Покрова Пресвятої Богородиці у старій частині міста. В Нікополі з'явився перший соціальний магазин під назвою «Ветеран». Наша знімальна група побувала на його урочистому відкритті. Проект соціальних магазинів із зниженою вартістю товарів ініціював виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак. На його думку, у наш важкий час у місті повинна існувати торговельна мережа, доступна для споживача. Особливо це стосується пенсіонерів та людей із низьким рівнем доходів. Тепер в Нікополі з'явився перший соціальний магазин «Ветеран» біля селянського ринку. Реалізацією цього проекту займалось комунальне підприємство «Центр соціальної торгівлі». Ціни у магазині від товаровиробника, тому приблизно на 15% нижче, ніж в супермаркетах. На полицях можна побачити різновид необхідних у повсякденному житті товарів високої якості: крупи, макаронні вироби, мука, цукор, хліб, ковбаси, консерви, олія та інше. Тобто типовий харчовий набір, орієнтований на людей із невисоким прибутком.
В основном же ж пенсионеры, чтобы и по ценам подходило, такое недорогое, так, как бы так. Ну, только и будем еще добавлять ассортимент однозначно, так как мы только начинаем, пробуем, смотрим, что больше понадобится.
Представники Центру соціальної торгівлі готові вислухати думки та пропозиції покупців, а потім врахувати їх у подальшій роботі. Адже це тільки перша спроба створити корисний і доступний для нікопольців магазин. У подальшому подібні соціальні торговельні точки поступово з'являтимуться на території всіх ринків Нікополя для зручності людей.
15 жовтня свій золотий ювілей відзначав Нікопольський зенітно-ракетний полк. З цієї нагоди на території військової частини пройшли святкові заходи. Святкова атмосфера та багато людей у військовій формі, які вишукувались на плацу для мітингу з нагоди 50-ї річниці створення частини. Ось як зустрічали шанованих гостей ювіляри. Привітати зенітно-ракетний полк прийшов керівник міста Андрій Фісак, вище військове командування повітряних сил Збройних сил України, ветерани частини, а також депутати міської ради, представники підприємств та духовенства. Гості висловлювали подяку всім військовим за особистий внесок у зміцнення обороноздатності країни, зразкову військову дисципліну і патріотизм. Командир частини Андрій Магілатенко розповів про історію підрозділу та згадав про його досягнення. Всі заслуги особового складу підкріплювались врученням нагрудних знаків, відзнак, подяк і грамот, а також присвоєнням чергових звань. Ювіляри з гідним військовим вишколом отримували заслужені нагороди. Серед них був і підполковник Роман Камишенков, який отримав відзнаку за доблесну службу другого ступеню. Він вже 11 років служить у цій частині, зростав у родині військових, тому не уявляє для себе іншого вибору професії. Своїм товаришам адресує такі слова справжнього офіцера.
Самое главное – здоровье, терпение, труда, стоять до конца, выполнять свой долг, невзирая ни на что. И гордо быть офицером до конца.
Очільник міста Андрій Фісак подякував військовим за те, що вони захищають повітряні рубежі України, і висловив ось такі побажання.
Хотелось бы, чтобы ваши знания, военные знания, вы применяли только на учениях.
Почесними грамотами міського голови того дня були нагороджені шестеро військовослужбовців. Відзнаку командира Нікопольського зенітно-ракетного полку отримав і Андрій Фісак. Наприкінці мітингу військові пройшлися святковим маршем під час урочистого параду. Потім всі присутні відправились на екскурсію до кімнати бойової слави, яку відкрили на честь ювілею військової частини. Нікополь – край п'яти січей, які розташовувались на його території у часи козацтва. І цей факт поступово підтверджується. Нещодавно представники наукової частини Нікопольського краєзнавчого музею знайшли докази розташування Базавлуцької січі на території села Капулівка. Що ж стало відомо нашим невпинним історикам та пошуковцям, дізнаєтесь із наступного сюжету. Іржава козацька підкова та шляпка корабельного цвяха першої половини 17 століття, а також фрагменти кераміки. Ось докази, які 400 років пролежали на дні Каховського водосховища в районі селища Капулівка. Саме вони свідчать про те, що наприкінці 16-го, початку 17 століття на цьому місці розташовувався острів, на якому базувалась Базавлуцька Січ. Про цю історично важливу знахідку нам повідомив заступник директора краєзнавчого музею Мирослав Жуковський.
Казацька подкова, якій 400 років.
Вона ідентифікована по каталогам, значить, козацьких речей і козацького побуту. Це було достатньо несподівано. Що означає острів, який був розмитий водами? Що там могло залишитися? Виявляється, той день був для нас щасливим.
Експедиція у складі представників наукової частини краєзнавчого музею, до яких приєднались небайдужі представники громадськості Валерій Білкін, В'ячеслав Крохмаль, Володимир та Олександр Шваркови та Дмитро Бут вирушили на пошуки скарбу козацької доби. Говорять, що дуже багато часу витратили на підготовку до експедиції, бо рішуче були налаштовані відновити історичну справедливість, що й було підтверджено знахідками пошуковців. За словами Мирослава Жуковського, три січі, які розташовувалися на території Нікопольщини, вже затоплені, але ще дві залишаються і дають простір для подальшої роботи. Особливо з цього року, коли міською радою було прийнято перспективну програму по збереженню історико-культурної спадщини та розвитку туризму.
Нікопольська міська рада прийняла програму по розвитку туризму і культури, програму збереження культурної спадщини. Ми повинні зробити і нові підходи до її збереження, і, зокрема, той, яка знаходиться під водами Каховського водосховища.
Нікополю зараз необхідно відновлювати свій історичний статус, аби на державному рівні було визначено 1639 роком заснування нашого міста як першої гетьманської столиці. Тому за ініціативи керівника міста Андрія Фісака в цьому напрямку вже у 2015 році зроблено вагомі кроки. На загальноміському рівні було започатковано козацьке свято на честь обрання Богдана Хмельницького гетьманом. Для школярів організовуються пізнавальні екскурсії місцями козацької слави Нікополя та видаються посібники з історії козацького краю. Підписано протокол про співпрацю з очільником Нової Каховки у напрямку розвитку туризму. Поєднавши історичний потенціал, обидва міста зможуть відкрити святині козацької доби не тільки для всієї України, а й для іноземних гостей. Напередодні Дня козацтва у Нікополі відбувся фестиваль «Козацькими шляхами». Детальніше дивіться далі.
10 та 11 жовтня у Нікопольському культурно-дозвіллєвому центрі відбувся 11-й обласний конкурс-фестиваль мистецтв «Козацькими шляхами». Він проводиться з метою збереження національної культури, українського мистецтва та народної пам'яті про добу козацтва. З кожним роком фестиваль набуває все більшої популярності та стає колоритнішим. Цього року у конкурсі взяли участь 16 колективів з Нікополя, Запоріжжя, Орджонікідзе, Апостолова, Новомосковська та інших міст. Всього 250 учасників. Серед них виконавці хорового, вокального, танцювального жанрів та майстри народно-прикладного мистецтва. Вони демонстрували свої таланти та змагалися між собою у майстерності. Присутній на заході виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак наголосив, що Нікополь – столиця козацтва. Саме тут знаходилися 5 із 7 козацьких січей, тому цей фестиваль має для нас велику цінність.
Мы, конечно же, должны знать свою историю, знать свое прошлое для того, чтобы строить будущее.
Журі конкурсу визначило переможців у номінаціях «Хори», «Фольклорні гурти», «Вокальні ансамблі» та «Народна хореографія». Переможців нагородили дипломами лауреата фестивалю та призами. Учасники фестивалю радо ділилися своїми враженнями від конкурсу.
Дуже приємно, що є такий куточок, Який допомагає нам трішки згадати те минуле.
Перемогла дружба, адже ми всі працюємо в одному напрямку. Ми сьогодні прославляємо козацькі шляхи.
Тож завдяки проведеному фестивалю нікопольці та гості свята мали змогу відчути єднання сучасності та козацької минувшини і унікальність української культури.
І наостанок повідомляємо вам, що 21 жовтня у сквері Визволення у старій частині міста відбудеться акція «Запобігти, врятувати, допомогти», яку традиційно проводять працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Рятувальники запрошують всіх нікопольців подивитись виставку пожежно-рятувальної техніки, а також взяти участь у майстер-класах з гасіння умовної пожежі. Початок акції об 11 годині. І це всі новини на сьогодні. Нагадуємо, що більше інформації ви можете знайти на нашому офіційному сайті, сторінках у Контакті і Фейсбук. Я ж прощаюся з вами, бажаю гарних вихідних і тільки добрих новин. Хай щастить!